Це дослідження того, що ми втратили, тому що багато лісів, полів заміновані, річок теж заміновані, і вони багато років ще не будуть доступними для того, щоб там ходити, збирати гриби, чи щось сажати на цій землі, чи просто подорожувати по тим краям. Тому це дійсно великі, великі втрати для природи України.
Закарпатський режисер Дмитро Грешко представив тизер проєкту «Дівія». За його словами, це документальний фільм про вплив російської агресії на природу України.
Коли я побачив в перших публікаціях в інтернеті наслідки бойових дій, наслідки окупації Росією частини України, я, мене це дуже зачепило, і я вирішив, що ця тема має бути розказана. І, наприклад, така, це якби не зменшує важливість теми саме людських страждань і людей, які там втратили своїх рідних чи своє життя внаслідок війни, але також дуже важливо розказати цю тему, як природа постраждала під час війни, і так само Росія має за це заплатити.
Робота над проєктом почалась у дві тисячі двадцять першому році. Тоді, за словами Дмитра Грешка, ідеєю фільму було показати вплив українського суспільства на природу. Після двадцять четвертого лютого автори вирішили дослідити вплив війни на екологію країни.
Зараз проект на стадії, такій, на початковій стадії виробництва, і е, наразі ми шукаємо фінансування за кордоном, тому що українські державні інституції е, спрямували все своє фінансування на армію, і які захищ-, яка захищає нашу Україну, і тому е, шукаємо партнерів за кордоном. Е, Думаю, впродовж двадцять третього року і до кінця війни, і після війни я ще буду знімати цей фільм.